І перше – це ручний режим приготування. Відкриваємо. І для початку обираємо, як ми будемо готувати. Або лише на конвекції, тобто це сухий жар, за допомогою пари, або конвекція плюс пар. Далі ми обираємо переднагрів для того, щоб уникнути тепловтрат під час відкривання дверцят та закладання самого продукту. Кнопка R з однією крапкою показує, що готуватимемо на одному рівні. Натискаємо і бачимо дві крапки, це передбачає завантаження половини пароконвектомату. Коли R з трьома крапками, це у нас повне завантаження. На початку роботи, коли закінчиться переднагрів, прозвучить звуковий сигнал. Якщо він вам не потрібен, ви можете його відключити. Наступним кроком ми обираємо «Готуємо за часом», по щупу або по дельта Т. Якщо готуємо за часом, то задаємо параметри. Встановлюємо температуру камери, відсоток вологості та час приготування. Також кількість задіяних вентиляторів два або один і відкрита або закрита заслонка. Для підтвердження вибору будь-якого параметру ми натискаємо на джойстик. Якщо ми готуємо по щупу, то задаємо параметри: температуру камери, відсоток вологості і температуру щупу. Тобто після досягнення цієї температури всередині продукту приготування припиниться. Якщо ми готуємо по дельта Т, то задаємо дельту, відсоток вологості та температуру щупу. Влаштовуємо також вентилятор і заслонку. Дельта Т – це дуже повільне приготування, яке зазвичай використовується для тушкування жорсткого м'яса або нічного приготування. Також є можливість записати до шести етапів для кожного рецепту, наприклад, ось почнемо записувати другий етап приготування. Щоб додати ще один, натискаємо ось сюди. Натискаємо на стрілочку і ось тут ми бачимо всі шість етапів, які ми записали. Щоб зберегти, натискаємо сюди. Обираємо тепер вільну програму. Тут нам пише «Зберегти». Натискаємо на зелену галочку та підписуємо. Підтверджуємо і, бачите, програма записана. Повертаємось в головне меню та розберемо вкладку «Рецепти». Тут вже є сорок записаних програм і також є можливість дописати ще вісімдесят своїх. Ось, можете бачити вже готові програми. А щоб перевірити свої записані, ми натискаємо на кнопочку «Рецепт» і бачимо, що ми записали сьогодні. У загальному меню ще є вкладка «Особливі цикли». Обираємо. Перше – це багаторівневе приготування. Сутність програми в тому, що ви можете готувати одночасно кілька різних продуктів. Ви можете обрати ось перший варіант. Світиться кнопка із зображенням стрілки всередину камери, і це означає, що ми можемо завантажити гастроємності на всі рівні одночасно. Ось тут ми встановлюємо час, скільки потрібно на приготування на певному рівні. По закінченню приготування лунає звуковий сигнал, що ми вчасно забрали противень. І є другий варіант приготування – це коли всі ваші продукти будуть готові в один час. Тобто ми задаємо зворотні параметри, і пароконвектомат буде вам сигналізувати про те, коли потрібно покласти продукт всередину.
Далі розглянемо режим регенерації, він працює за часом або по щупу. Як правило, використовується для заморожених продуктів із шокера. Наступний режим розстійки на низьких температурах з великою кількістю вологості. Ще є функція охолодження камери. Використовується, коли нам потрібно терміново охолодити камеру, ми вмикаємо цю функцію і відчиняємо дверцята. І останній цикл – це мийка. Завантаження миючого засобу – це якщо ви використовуєте перший раз пароконвектомат. Промивання, тобто ополіскування, делікатне миття та сильне миття. Ще пароконвектомат має функцію планування приготування. Тут ми обираємо день, у який почнеться приготування. Також можна обрати рецепт, наприклад, беремо наш, і можна обрати час, о котрий почнеться саме приготування. До речі, можна обрати кілька рецептів на один день. Тепер ми підключаємо ю ес бі-накопичувач до пароконвектомату. І бачите наступне, що ви можете завантажити або навпаки рецепти або параметри та завантажити хасп. Це дуже зручно, якщо у вас, наприклад, кілька однакових пароконвектоматів, і щоб кожного разу не встановлювати всі налаштування та рецепти, ви можете легко скористатися цією функцією.